Всім привіт, з вами Велон, і сьогодні у нас буде реплей моєї гри в рейтингу при досить рівних гравцях. Давно мене просили зняти реплей і прокоментувати його. Ну, там порядок дій, противників, союзників, своїх дій. Ну що ж, давайте почнемо. Будемо дивитися поки що, як я граю, трішки в прискореному варіанті. Потім на 15-й хвилині глянемо, що у кого по прокачках, по армії, що куди. Так, в нас тут... Я виходжу в швидкий ринок. В принципі, я йду в 4 конюшні, як завжди, зараз пробую цю тактику, набити руку, так сказати, досить непогано. Я багато чого змінив. Я почав грати Тарас, хто дивиться мене знає, підписник мій, ми дуже часто з ним граємо. Зробив тактику, ну як, в принципі, може і хтось колись теж таку робив, але він виклав себе на каналі, досить непогано, там все є, артилерія, 4 конюшні з підковою, так що досить непогано себе показує ця тактика. Щось я заговорився з неї. Так, в союзниках в нас Паладія. Граю я з ним перший раз. В принципі, як ми бачимо по очках, досить непогано розвивається, дивно, він тут розвивається і в подальшій грі ви побачите. Ну такий, до середнього гравця ще не дотягує, але досить непогано ще відіграв, в принципі. Три центри міста стоїть, і то вже добре. Так, у противників у нас слава Україні. <laughs> Самі українці, походу, тут зібралися. Микола. І вони досить добре грають. Ну, ми бачимо по очках, як ви бачите. Так, у нас тут пішла перша конюшня, що досить непогано. В принципі, я тут трішки, там можна 30 секунд відстаю від тої тактики, яка би мала бути, але все ще досить непогано. Так, дипломатичний центр, паркан ми тут поставили, <laughs> я тут його забув і так поставив, і шахту залишив за парканом, але потім вирішив цю проблему зробити. <laughs> Ну, зробити так, обгородити, щоб був якийсь доступ до шахти, щоб не захопили. Паркан ми тут встигнемо добудувати до 15 хвилини, все б добре. Третя стайня в нас пішла. Два ардепо, 11 хвилина. Так що, бачите, в цій тактиці все є. Все є. Ардепо, гармати, підкова, конюшні, все, прокачана економіка. Шахти от зараз прокачує, буде 40 на вугіллі і 30 на залізі, що досить непогано. Тут у нас вже 13 хвилина. Давайте чуть-чуть збавимо темп. У нас тут вже 158 рундаширів, що непогано, дві пушки, ще хвилина 30 лишається, я думаю, ще виїде. Так, ще виїде. Буде 6 пушок десь на кінець. Прокачок ми ще не беремо.
Одна прокачка на їжу, коса, так, підкова є. Три конюшні. Вроді би мало ставиться. Так, четверта поставлена. Про домики я в цій катці не забув, це дуже добре. І що ж, глянемо, давайте так, ще збавлю, глянемо, що у нас союзник. Союзника швидке століття, я згадав, так. І така армія. Малувата, досить малувата. І навіть мішки взяті. Але, як ми бачимо, у нього немає парканів, в нього не прикриті шахти повністю. І так, все, я казав, що ми глянемо. Тому я збавляю швидкість. Давайте так. Не хочу пауза, бо пауза тут закриває весь екран. Взагалі збавлю швидкість. Так. Мого союзника по прокачках. Цей. Нема ніяких прокачок. Дві конюшні тільки, дві стайні. Ну тут цих бере, отут такий дорогий ап, подивіться, що їх ліпше краще і не брати спочатку. Ліпше би взяв, в принципі, пікінери менш більш прокачані, та й добре. То, що тут нічого не прикрито, це досить-досить погано. Хоча би захист поставив, хоча б охорону би поставив, було б досить непогано. Ще й королівські мушкетери робляться. <laughs> Ладно. Це фігня. Давайте глянемо наших противників. Так, давайте глянемо на мене, що в мене є на 15 хвилину. У мене на 15 хвилину 75 коней, 200 рундаширів, це при тому, що на шахтах вже теж стоїть охорона. Ну, я рахую, що це досить непогано. 6 пушок і вже майже під'їжджає ще дві. По половині вже скоро, скоро будуть. 203 мушкетера. Що мені подобається в цій тактиці, що тут не треба жертвувати одною казармою. І в нас виходить досить багато мушкетерів. Я тут, бачите, паркан ще подвійний ставлю. Що досить непогано і всім рекомендую це робити. Я неодноразово повторююсь. Так, по прокачках я, в принципі, можу взяти швидкострільність, але поки що не беру. Вугільної сили ще бракує. Ну, в принципі, це в мене зараз так вийшло, а в загальному в мене вугілля більше. І вугільна і швидкострільність береться дуже-дуже, ну, типу, зазвичай ресурсів навіть не треба домінювати. Тут якось так вийшло. Не завжди виходить ідеально, але зато прокачані в казармах. Зато прокачані в казармах. Ну що ж, давайте глянемо на наших противників. Так, слава Україні! Він тут в моїх противниках в парі самий сильніший, можна так сказати. Тут в нього 50 січових, 65 драгунів, в принципі, як в мене. Можна сказати, все ідентично, тільки в нього немає ардепо, що досить погано. Бачите, о, мені здається, що він пішов в конюшні. Так, він пішов в конюшні, в нього 3 конюшні і підкова. Але нема ардепо. І в нього не прокачані шахти, глянь.
І в нього навіть нема апів, взяти тільки залізна сила пострілу. І все. І апів, ну, в принципі, він тут може доміняти, у нього ресурсів стає, щоб взяти швидкострільність, і ще можна навіть взяти вугільну силу, так, з напрягом, але можна. Тут в нього прокачано, тут береться прокачки. Чекайте, він що, в століття вийшов? Ні. От щось тут показує, ладно. Ні, він не вийшов в століття. В принципі, в нього нема гармат, це великий мінус, я колись теж так грав. Але далі на нього ніхто не буде нападати, мій союзник слабенький трішки, то все шикарно для нього складається, в принципі. Паркан стоїть, шахти прокачані, тільки, кажу, вугілля і залізо не прокачані. Ну що ж, вернемося до його союзника. Так, фіолетовий. Фіолетовий теж досить непогано зіграв. В принципі, тут вроді підкови немає. Ні, є підкова. Так, теж пішов в підкову. В нього вугілля не прокачане, залізо не прокачане, що дуже погано. Військо таке. В принципі, що сказати, непогано, тільки мало дуже рундаширів. Він зробив ставку на січових, хоча, ну, це не дуже добре. Ліпше зробити 20-30 і все, а тут 60, ну, може. В стайнях вони не прокачані. Одне ардепо. Тут теж не прокачано. Немає швидкострільності, немає ні одного апу. І навіть не взятий цей ап. На збирання їжі плюс 40. Це ж, можна сказати, обов'язковий ап. Він дешевий і досить обов'язковий. Зато тут коса взяти. Зато не забув. І тут взято. Досить непогано. Головне, що шахти всі прокачані. Ну, сказати чесно, виглядає досить непогано. У мого союзника все набагато гірше. Я розумію, що це століття, але в нього немає навіть казарми 18 століття. Ні одної. І дві конюшні. Я не бачу чогось тут такого аж шикарного. Навіть не взяв, ще би хоча б шарик взяв, кулю, то би було досить непогано. А так бачимо. Чекайте, що в нього на дереві стільки? 33 людини. Тут такий ліс на дереві і все. Ну, в принципі, якось так. Що ж, давайте вернемося до гри. Тут мене хочуть зарейдити. Так, я тут шикуюся. Беру драгунів, щоб вони відстріляли. Вроді би мав прокачки брати. Так, я швидкострільність зараз хочу взяти, щоб було. Так, взяв швидкострільність. Тут напевно, що бах реплея, тут такого немає. І вони погнали на мого союзника. Де не прикриті шахти, де не прикрито нічого. От і маєш. Завжди ставте охорону. Виводьте селян. От так як він зараз зробив, але що, це пізно. А ні, то не він навіть зробив, це вроді. Так, це ви противники повиводили.
Коротше, ну тут піка, тут ясно, що він відіб'ється від того, але скільки йому наробили проблем, це вже... Чекайте, тут ще й націю він захопив. Так, це Данія, він націю захопив, але я тут пішов в атаку. Я побачив, що мого союзника тут зі всіх сторін цей палять і треба йти в атаку. Так, що в мене по прокачках? В мене по прокачках... А, залізна сила, вугільна сила пострілу і швидкострільність. А, цей. Давайте поставимо. А фіолетового по прокачках що в нас? А по фіолетового нічого немає по прокачках. Взагалі нічого, тут такий ще й баг. Цей. Немає в нього нічого по прокачках. В казармах вкачані, але прокачок немає. Через це, напевно, що він зараз тут і злиється, в принципі. Хоча ресурсів встає, щоб взяти швидкострільність. А, він і бере, він бере скоро швидкострільність, тому на момент бою в нього буде швидкострільність, в принципі. Але що то тут замало трішки війська в нього. Ну, в принципі, драгунів непогано. У мене тут вже набагато більше. Ну і ми тут продавлюємо. Ми тут продавлюємо. І мого союзника теж зносить. Тут ще такий цікавий момент. <laughs> Давайте я трошки зупиню. А ні, ще немає того моменту зараз. <laughs> Досить цікавий момент, я туди так поржав. Ну, я не мав часу відписати союзнику, але от. Союзник тікає. Дивіться, він втікає, тут не видно. А ні, не видно нашого чату, чату не показує. І він тікає. Вроді тікав селянами чи що. Отут поставив центр міста. І пише мені в чат, пише: допоможи, допоможи добудувати цей, побудувати центр міста. <laughs> Якби ж можна було в цій грі допомогти побудувати центр міста. Я туди так здивувався, знаєте. Вроді би століття хлопець вийшов, знає, що за чим, але не знає, що союзники не можуть допомагати побудувати, ну, там якусь будівлю. <laughs> Ну, мене це здивувало, але по-українськи. Це був, вроді сказав, був туди по-українськи. Що здивувало, ну, не здивувало, але Паладія українець, слава Україні 100% українець. І Микола. Микола ніби виглядає теж такий нік. Ну, ім'я Микола. Так що, в принципі, ми продавили Миколу. Зараз я стараюся знищити йому цей. Так, ми бачимо карту. А як нас бачить зелений карту? Ага, зелений бачить так карту, він ще нічого не бачить. Що в мене тут? Оцей парканчик, бачите, отакі якісь невеликі парканчики зіграють свою роль. І тут він теж зіграє свою роль.
Щоб піка пройшла, її треба обходити сюди, і ми за той час будемо обстрілювати її. Так що всім рекомендую. Так, і чим він до мене сюди йде? Він до мене сюди йде досить непоганим військом. Швидкострільність і залізна сила пострілу дуже мало, хоча ресурсів є і на вугільну силу, і досить багато ресурсів. Щось він тут з ресурсами, він, напевно, що кіпішує, що його союзника теж зносять і треба давити. Я тут збираю військо, він ще поки що не бачить, що в мене тут. А в мене тут не так і аж багато війська, подивіться. Досить мало, дуже мало, дві гармати, але зато в мене прокачки. У мене прокачки, дві швидкострільності, залізна, вугільна сила. І це досить, досить гарні прокачки. І тут я вертаю коней до себе, якось повірив, що я зможу відбитися кіньми, ну, кіннотою і цим, що в мене є на цьому, на респі. А тут далі хочу добити вже в будівлі військові, щоб він не відновився і захопити собі цю базу. Завжди стараються собі тут ресурси, скільки можна викачати. О, бачите, то, що я кажу. І тут ближніки обходять все, а ми собі їх розстрілюємо. Ні, вони то все обійдуть. В принципі, мої, можна сказати, і тут самі би відбилися, я думаю. Але тут ще йде допомога драгунів. І тут в мене є, скільки сотня є? 180 драгунів. Оце сила. Ясно, що тут він нічого не зробить. Давайте відкриємо карту. Чому я ще не відкрив карту? Вроді би вже мало би відкриватися, ні? Так, століття взято. Тут досить непогано, тільки карту я ще не відкрив. Але десь зараз би мало бути вже відкриватися. Так, тут я його прожимаю. Цю я вже зруйнував, війська підводжу до себе. Тут охорону поставив, бачите, на будівлі. Теж старається так. Я не знаю, чого я на шахти не поставив, я зазвичай і на шахти ставлю. Виробляю пушки, захопивши його артдепо. Так, і в мене тут починає будуватися стіна з цієї сторони. Вроді з цієї я ще хотів поставити, чи ні, не знаю. Так. Шарик, де ти є? Я ще не взяв шарик. І починаю йти в контрнаступ. Він тут трішки розсіявся. Одне військо злив, тепер другим прийшов. В принципі, я думав, що їх тут багато, бо ще не бачу карти. Хоча вже можу брати. Блін, щось забув, чи я не взяв. Я вроді брав карту. Давно це було, може з 2 дні тому, тому... А, взяв. О, бачите? Я взяв карту.
Так що все нормально, пушки їдуть. Тут, в принципі, я не прикрив пушки, але вони разом з рундаширами йдуть, тому непогано. Хоч то добре, я зазвичай прикриваю. Так, карта відкрита. А що в нашого союзника? Ой, що в нашого противника? Так, по академії. Академії карта відкрита? Ні, в нього карта не відкрита. Століття ще немає, карта не відкрита. Так. І він тут нашого синього зносить. Старається, він його не добив, пішов на мене, оце його помилка, бо вже треба було добивати, якщо так. Бачите, отому і трошки зіграв роль союзник. Він так чи не так тут далі в нього виходять солдати, не здається, десь щось відбудовується. Оце нормально. Тут цими гусарами щось пробує. Досить декого мені нагадує. Я думаю, цей дехто знає, про що річ. Так. І тут він його розстрілює, але у нього немає пушок. А ну чекайте, в нього взагалі пушок немає. Але ж в нього є артдепо. У нього 3 артдепо, але пушок немає. Він тільки почав їх робити, чи що? Ага. Я думав, що він захопив собі націю, а у нього навіть нація не захоплена. А фіолетовий має дві нації. Він прийшов сюди з селянами з Данії і з Франції. Ну, досить непогано, в принципі. Я б не сказав, що слабкий гравець, він розуміє гру, як треба грати. Так, і тут ми йдемо в контрнаступ. А зелений відводить свої війська. Так, давайте переключимося на мене. У мене тут йде досить багато коней. У мене взагалі багато коней, ще й 18 століття тепер почало робити. 18 століття казарми почалося робити. Прокачок я так цих і не взяв. Хоча я не пам'ятаю, чи візьму я їх, чи ні. Так, 4, тут драгуни прокачуються. Угу. Тут, скоріш за все, піка піде, це я зазвичай роблю піку. Якщо, ну, я зазвичай в піку йду, в принципі. Якщо захоплюю другу націю, то в другій нації роблю вже стрільців. Так. І тут теж. Але я щось їх ще не включив, ясно. Я тут зайнятий, розбиваю його військо. Підходжу під його, можна сказати так, базу. Фіолетовий здається. Фіолетовий здається, він не побачив в цьому смислу. І здається. Пушки в мене 24 пушок, а в зеленого 6 пушок. В принципі, війська то непогано, але в нього немає прокачок. От він, не знаю чому, але не бере прокачок, хоча в нього ресурсів стає на все. В століття не виходить. Ну, типу, це велика проблема.
Хоча війська тут непогано, 247 драгунів, це досить непогано. Так, тут я трішки, напевно, що відволікся. Так, я тут включив, прокачки взяв в академії. Я тут відволікся і в мене тут війська трохи полягло, але це не критично. В принципі, зараз ліміт в мене досить сильно пішов вверх. Дві казарми 18, а я ще й націю захопив. В принципі. Тут в мене теж йде прокачка ресурсів. Всі шахти, подивіться, в мене 45, 50 на цьому, 60 на золоті. То що тут казати? Так, я тут пробиваюся, в мене пушки підійшли, то зараз будемо розстрілювати їх повністю. Давайте цей, трохи пришвидшимо. Так, все, я тут заходжу з двох сторін, обходжу їх і просто розстрілюємо їх. Я думаю, що він так і прокачки не взяв. Ні, він прокачок не взяв, а обере відлікувати юнітів. Це досить непоганий ап. Я теж вроді беру завжди. А ну, є в мене чи ні? Включений він. Блін, де ця академія? Ні. Немає в мене включеного його, але зазвичай беру. Так, ну він тут вже селянами почав відбуватися. Ну тут вже видно, що тут ГГ. Не скажу, що було дуже сильно просто. В будь-який момент можна було програти, навіть тут, як він підходив. Але нам повезло більше, ніж йому. В принципі. Хоча його союзник теж злився так. Ну, мій скоріше злився, ніж його. Отак. Тільки я трошки в економіку краще зіграв в цьому плані, так що перемога вийшла за нами. Давайте глянемо статистику. А статистика у нас, гляньте, всі пішли в конюшні, в принципі, нас троє пішло в конюшні і мій союзник швидкі століття. Кожен взяв підкову. Я навіть, можна сказати, слава Україні, взяв скоріше підкову. Тільки в мене дві скорострільності було, от що в мене зіграло роль, дві скорострільності топ, хто не знає. Можна сказати, основні прокачки, які вам треба, це якщо на вас не йде швидкий раш, швидкість стрільби, ну, бажано взяти, як ви на когось нападаєте, це must have, так сказати. Тут підкова, тут все непогано. Теж Микола, тільки в нього от швидкострільність і все, більше нічого не було. Ну, якось так. Ви самі все бачили. Ну що ж, на цьому ми завершуємо. Пишіть у коментарях ваші враження від гри, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Велон. До нових зустрічей, бувайте!